Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде огляд велосипеда Marin Bobcat Trail чотири з розміром рами М та ободами двадцять сім з половиною дюймів. Перше, що ми зразу бачимо, це дуже широкий руль. Це сімсот вісімдесят міліметрів ширина руля. Ну, відповідно, велосипед трейловий, тому широкий руль є атрибутом, е, трейлових велосипедів всіх. Рама побудована по канонам трейлових велосипедів, тобто це специфічна така геометрія рами і запас міцності. Я думаю, що запас міцності тут дуже великий. Не знаю, правда це чи ні, Marin дає пожиттєву гарантію на рами. Но я не можу підтвердити, там, кому там ремонтували, не ремонтували, варили чи замінювали. Напишіть в коменти, хто знає цей аспект. Вілка ес ер Suntour ікс сі ем тридцять. Вона пружинно масляна. Звичайно, сюди би класно було якусь крутішу вілку, але з заводу йшла така. Хід тут сто двадцять міліметрів, тобто є непоганим показником, але сама вілка досить, ну, проста і, скажімо така, від початкового до середнього рівня. Але я думаю, що і з такою вілкою можна дуже чудово кататися по бездоріжжю. З правого боку у нас механізм блокування, тобто локаут, ходить легко. З лівого боку у нас регулювання. Відповідно, при їзді по рівній дорозі, наприклад, по якійсь парковій алейці, ну, в більшості в тих випадків, коли ви довго їздите по асфальту, по рівній трасі, там дорозі, потрібно вілку заблокувати, щоб вона не віднімала у нас накат, щоб вона не стискалася при педалюванні, в тому числі при педалюванні під горку стоячи. Механізм переключення передач у нас Shimano Altus, що є не дуже, скажімо так, дорогим і топовим, але й не самим поганим. Тобто, м, якийсь середнячок такий. Ззаду у нас дев'ять зірочок, спереду у нас дві зірочки. Відповідно, думаю, всі передаточні числа потреби закриті. Покришки дабл ю ті бі Trail Boss, що підвищує самооцінку, що ви зразу стаєте трейл-босом. Ну, насправді ні. Ну і обода написано Marin Bikes California.
До речі, це багато написано ще де Made for Fun і оце Marin Bikes California. Такі коричневі боковини дуже виглядають стильно і якась аналогія з класичними автомобілями, які мали оці білі такі борти коліс, покришок, і разом з бордовою рамою виглядає дуже класно. Колір, до речі, рами напоминає Яву старушку чуть-чуть. Втулки теж виробництва Marin. Вони не є якісь там дуже круті чи супер міцні, але я думаю, мають прослужити довгий час. Велосипед обладнаний гідравлічними дисковими гальмами Tektro. Ну, також самі звичайні гідравлічні гальма, але для тих, хто пересідає з дискових механічних чи взагалі з вібрейків, то це плюс. Тобто це буде прям вау-ефект. Ну, звичайно, е, якась більш наворочена гідравліка буде м, більш виграшно в порівнянні з цими. Ну, це такі, скажімо так, гідравліка мінімально прийнятного рівня, яка, я не думаю, що з нею будуть якісь проблеми. Такі гальма, в принципі, стоять на багатьох велосипедах і зарекомендували себе добре. Велик спроєктований і зроблений передусім для їзди по позашляховим ділянкам, по ґрунтовкам якимось, через широкий руль прямо в центрі міста, десь в пробках, от між машинами буде важкувато їздити, але це теж можливо, просто привикнути до габаритів сімсот вісімдесят міліметрів руля. Ну, але якщо ви їздите по місту поміж машинами, то буде краще якийсь гревел, наприклад, чи хоча б крос-кантрі не з таким широким рулем. Багато хто не зрозуміє, навіщо я сюди підножку поставив, хоча вона не, ну, не вписується, скажімо, в концепцію трейлового велика. Але справа в тому, що я катаюся по лісу і також люблю фотографію, це як захоплення, моє хобі. Тому для того, щоб зробити якийсь кадр, там, наприклад, десь білочка там, чи ще хтось, ну чи просто цікавий пейзаж, потрібно швидко велосипед поставити на підножку і фотографувати.
Велосипед Bobcat Trail чотири заточений під позашляхову їзду, тобто їзду по всяким ґрунтовкам, десь ліси, такі місця. Але по асфальту їде також непогано. Ну, покришки досить зубаті, тому не зовсім предназначені для асфальту, скоріше для позашляхових поїздок. А сама от геометрія рами мені дуже сподобалася. Тобто, як на асфальті, так на велодоріжці, десь по дорогам загального користування їхати реально зручно. Передаточні числа, ну, на останній передачі самій високій, дозволяють їхати досить швидко по асфальтовому покриттю. Але накат не такий хороший, як був би у якого-небудь е, гревела чи шосера, але при цьому більший запас міцності.
Тобто при покупці велика ви маєте проїхатися, наприклад, на якомусь гревелі, на крос-кантрі, на трейлі і вже самостійно вирішити, що вам подобається. Ну, звісна річ, що у гревела не буде такого запасу міцності, тобто, ну і звичайно, візуально той велосипед, який вам більше подобається, то і беріть. Якщо вам було цікаве відео, прошу підписатись на мій канал і підтримати мене лайком. Бажаю всім, щоб ви могли купити той велосипед, який вам подобається, або навіть і кілька моделей відразу. Всім до побачення!